Ну тож так, всім привіт-привіт, з вами, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо, в принципі, починати. Ну тож, погнали. Так. Ось як ви бачите, що у мене є. У мене є камери, так, ось і все таке. Ви, мабуть, питаєте, що це таке? І ми не пішли у похід. Нас послали, ось як ви бачите, зараз я вам покажу нашу всю бригаду. Ось тут нас усіх послали на розвідку, е, бо деякі стверджують, що ось тут живе маніяк. Ось у тому будиночку. Я зараз іду туди на розвідку. Ну що, пане поліцейський, мені йти туди на розвідку, так?
Так, тобі потрібно розвідати, що там. У тебе вже є камери, але коли ти розвідаєш та повернешся, ми тобі дамо планшет для їхнього підключення.
Добре. Ви мені видасте планшета, а я потім, а я так піду поки що та дізнаюся, що там. Чудесно, ну це взагалі-то, знаєте, так прикольно. Але поставте вподобайки. Дякую вам за стільки вподобайок взагалі на моїх відео і дякую вам за купу підписок. А ми поки що підемо сюди перевіряти, що тут. Тихо, тихо, тихо. Так, тихо. Заходимо. Стояти! Так, ну тут десь може бути маніяк, тому я не впевнений. Е, взагалі всі кажуть, що він якийсь небезпечний. Ми точно не впевнені, ми його ще не бачили. О! Ого! Що це? Зараз я дістану телефон та зніму це все на відео. Так, ось. Ось це от, ось це. Тут. Тут. Що тут у нас у скрині? Якийсь редстоун. Можливо, це для якогось Т Н Т. Шприц ось такий. Ага. Якась тут щось книга якась. І тут скриня така. Ого! Що це в скрині? Зброя, ось це. Так. Ага, записка. Стоп, а що це за записка? А ну давайте мені зараз потрібно дізнатися, що це за записка. Так, ярмарок. Ціль власник, ярмарку, тринадцята нуль нуль, ціна вистрілу. Знаки питання. О, а це вже нам потрібно зараз фотографувати. Ага, давайте на... Е, хопа і... Давайте, хопа, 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 все. О, тепер у нас є фотографії цього. І мені його зараз потрібно все покласти назад. Начебто воно десь отак було. Надіюся, він нічого не помітить, цей маніяк. І мені зараз потрібно бігти до наших, доповісти їм, що тут сталося. Вони мені зараз видадуть планшета, та тоді все буде. Тоді ми вже почнемо за ними спостерігати. Бо, як ви бачите, взагалі тут що тут сталося, тут я не знаю. Ось зараз я їм скину записи. Пане поліцейський, ось вам записи, ось дивіться, дивіться, ось ці записи, перегля... переглядайте, а то ви мені зараз дасе планшета.
Так що там, давай показуй.
Ось, ви переглянули ці відеозаписи.
Так, нічого собі, він точно маніяк.
Добре, зараз я піду встановлю камери. А де планшет?
Ззаду мене.
Ось, дякую. О, тепер мені там серйозно потрібно піти та встановити камери. Бо я не знаю. Це взагалі якийсь небезпечний злочинець. Ви бачили, що там в нього взагалі є? Ви взагалі хоч на трішечки заглядали? Ви бачили, та там все. Та там купу всього небезпечного. За ним потрібно слідкувати. Його взагалі не можна випускати з нашого, так би сказати, огляду. Ага, сюди підключили. Я не знаю, нам зараз потрібно підключити до усього. Просто я не знаю, у нас зараз тут має висіти камера на кожному кроці, бо, можливо, ви спитаєте, він що, типу, не помітить ці камери? Ну, можливо, це трішки буде і помітно, але ж... Ну, але ж... Але ж, але ж... Ми просто їх мусимо тут встановити, бо ми мусимо за ним спостерігати. Що от, оці от усього, що це все в нього взагалі тут робиться? Ми ж... Він маніяк! Нам не можна довіряти взагалі йому хоч щось. За цим всім ми будемо спостерігати. Тут камера має висіти, я не знаю, взагалі на кожному кроці. Як ми взагалі стільки часу про нього не знали? Нам подзвонили та сказали, щоб ми пішли це все діло перевірили. Зараз я подивлюся по наших камерах, що тут видно. Так, добре. Ага. Ну, перша камера так нормально видно. Добре, друга камера. Друга камера видно. Так, все видно, добре, все видно. Ага, значить так. Третя камера. Третя камера теж все, в принципі, нам видно, що цей маніяк буде взагалі робити. Далі четверта камера. Е, ну, теж видно, якщо він десь там звідкись буде пливти. І п'ята камера. Чудово. Ми можемо тепер за ним собі спокійно спостерігати. Тепер ми можемо за нього взагалі не хвилюватися. Ой-ой-ой, так. Я би тут так не робив такі звуки, а то він ще може нас помітити. Тепер я піду і нам зараз потрібно поговорити трішки з нашими поліцейськими е, про ось це все, що тут у нього. Стопе, він каже ярмарок. Який ярмарок? Нам потрібно подумати. Топ ярмарок? Це ж мав бути ярмарок! О, там, неподалік звідси повинен бути великий ярмарок. Так, його повинні відкрити. Ага, реально! Буде саме відкриття в тринадцять нуль нуль. Ось що в нього за плани. Він планує відкрити ярмарок в тринадцять нуль нуль. Значить так, поліція, там неподалік звідси повинен бути ярмарок в тринадцять нуль нуль. Він хоче туди вистрелити. тринадцять нуль нуль, запам'ятайте, нам потрібно в тринадцять нуль нуль перехопити цього снайпера. тринадцять нуль нуль. До тринадцяти нуль нуль дзвоніть усім нашим начальникам до тринадцяти нуль нуль, тут усе повинно бути розкидано. Ясно, всіх охоронців, всіх, бо в тринадцять нуль нуль можна чекати вистрілу.
Все зрозуміло, пане Сонік, ви почули, до роботи.
Все. А я піду займатися зараз своїми деякими справами.
Як на мене, нам тут зараз потрібно зробити як не який пункт оборони, взагалі, щоб ми могли хоч трошки спостерігати з камер, бо знаєте, ну, в наметах це не прям так безпечно, а я зараз тут поставлю наше броньоване скло, ось так, воно буде набагато надійніше, ми зможемо за цим броньованим склом взагалі спостерігати за ним і так далі. Ось тут будуть стояти планшети з камерами, ось так. За це ми взагалі можемо не хвилюватися. Так, от чесне слово, планшети, камери, все таке, ну, ми за це взагалі зможемо не хвилюватися, що по нам тут хтось буде стріляти. Бо тоді всі швидко зареагують. Як ви бачите, скло реально броньоване, я не знаю, чим його. Так, не можна помилятися, коли ставиш броньоване таке скло. Ну, давайте зараз я вже тако його поставлю. Щоб це було реально безпечно. Ну, бо я не хочу, щоб, типу, ми дивимося і ми знаємо, що по нам у будь-який момент можуть вистрелити. Нам це взагалі-то не потрібно, і я хочу е, його так зробити, щоб це все діло було понадійніше. Ось так. Взагалі на нашу територію поставити лазери. Та я не знаю, все нам таке потрібно зробити, бо якщо в нас тут не буде ніякої такої оборони, то я не знаю, тоді він просто в будь-який момент може прийти і вистрілити по нам. А так, той, хто дивиться по цих камерах, він зможе оборонятися. І це вже дуже великий плюс. Те, що, ну, той, хто дивиться по цих всіх камерах, зможе вести оборону. Давайте, ну, ми зараз зробимо тут такий міні-тунельчик, бо у нас тут уже скла і небагато залишилося. Нам зараз потрібні двері. Я точно не впевнений, що з цими дверима, але я буду надіятися, що вони будуть працювати гарно, бо якщо щось я схибив, ну то... Так, все, типу, як вони працюють, ці двері. Що? Ви бачили це? Це типу як так? Це як так виходить за... Та що ж це таке? Е, як ви бачите, чомусь двері ці ламаються, та вони не хочуть стояти на такому склі. Я щось не розумію, а чому? А якщо так? То вони так будуть працювати? О! Так вони працюють, бачите? Так вони працюють. Ага, значить, це все справа була у тому склі. Ну, значить, давайте. Ось тут ми ще поставимо скло наше. Давайте, ну. Хопа. Хопа, і ось сюди. У нас залишається лише два скла. А типу двері реагують на мене, тому, ну, хоча б я вже тут зможу сидіти спокійно. Ось таке в нас щось вийшло. Правда, у нас тут трішки не вистачило скла, але все одно ця камера дуже, ну, як на мене, вона вже дуже безпечна. Ага, у мене ще є один такий бронежилет, аптечка. Ну, взагалі тут е, класно. Я не знаю, мені зараз трошки потрібно поїсти, а то оце все таке заважає. Ух ти ж, просто я не знаю.
Тут так небезпечно, взагалі, тут на кожному кроці тебе щось може чекати. Е, мені взагалі страшнувато тепер хоча б щось робити. Так, давайте, ну, мене сюди повинні впустити. А я зараз хочу трішечки подивитися через наші камери. Так, я розумію. Я хочу отут прям все, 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 оце все сюди. О, і погнали. Давайте зараз ми дещо тут відкриємо наші камери. Так, начебто поки що все добре, але... Ну, я думаю, він зараз не об'явиться. Але він потім точно з'явиться, бо ми знаємо, що він е, повинен прийти. Я надіюсь, ці камери його не відлякають. Зараз я позвоню нашому начальнику. Так, прийом, прийом, сер. Ми знайшли його будівлю. Я вам зараз відішлю всі... Все з відеоспостережень. Будь ласка, починайте діяти. Він хоче напасти на ярмарок в тринадцять нуль нуль. Він хоче напасти, ну тоді, типу, о першій годині дня. Попереджаю, розкидайте снайперів, нам не можна, щоб він це зробив. Він хоче напасти на головного цього ярмарку. Спробуйте дізнатися, чому і так далі. А ми будемо тут за всім спостерігати. Ми вже, е, так, і бажано було б нам прислати ще трішки броньованого скла. Не хвилюйтеся, за іншим ми всім проконтролюємо. Добре, все. Бувайте. Так. Ну тож, як ви бачите, що ми тут уже побачили. Ну тож так, якщо ви хочете бачити другу серію, то, будь ласка, наберіть на цьому відео десять вподобайок. Ну тож так, всім пока-пока, з вами був, як завжди, я, Sonic сто сорок дев'ять. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Ну тож так, всім пока-пока, зустрінемося у наступних відео.